двадцять третього червня розпочалася реєстрація на безкоштовні покази десятого ювілейного Чілдрен Кінофесту, який триватиме з тридцятого червня до дев'ятого липня. Діти віком від семи до чотирнадцяти років показуватимуть стрічки, які створили самотужки. Серед учасників й десятирічна Ася з Дніпра. На початку війни дівчинка з мамою виїхали за кордон, а зараз проживають в Чернівцях. На кінофесті Ася представить анімаційну стрічку, що має назву «Школа дивних дітей». Каже, ця історія розповідає про дітей із суперздібностями, які навчаються та живуть у школі дивних дітей.
Привіт! А як ти туди попала?
Я вмію лазити по стінам.
У нас тут є школа, у якій навчаються дивні діти. Як я зрозуміла, ти теж трохи дивна?
У кожного з них є своя суперсила. Ну, і їхні імена у більшості відповідають їх суперсилі. Ну, наприклад, Стронг, вона дуже сильна. Правда, вона, ну, може побачити, якщо ти брешеш. А, а гіпноз, він вміє її гіпнотизувати.
«Школа дивних дітей» має дві серії. На кінофесті Ася представить другу серію. Крім того, вона створила комікси до своєї анімації.
Ось мій комікс, і його я, я вирішила зробити, бо хотіла розповісти передісторію до свого мультфільму. Але у анімованому форматі е, мені було складніше її розповісти. А так я могла її просто намалювати. Комікс розповідається передісторія не самих персонажів, це розповідається у другій серії, а передісторія того, чому взагалі ці діти стали дивними.
Ася розповідає, всі історії вигадує сама. Над однією працює близько чотирьох-шести місяців. Наразі планує розробляти третю серію «Школи дивних дітей».
До третьої серії я малювала у програмі Adobe Illustrator модельки та завантажувала їх у програму Adobe Animate. Але на третю серію я малювала модельки у програмі Procreate та завантажувала я їх у програму Toon Boom для покращення анімації.
Бере участь у створенні мультфільмів її мама Асі. Вероніка розповідає, дівчинка малює з двохрічного віку, а талант успадкувала від бабусі. Анімацією почала займатися два роки тому, коли дізналася про Чілдрен Кінофест. Тоді й пройшла перше навчання з анімації.
Ми всі допомагали з озвучкою, бо там багато персонажів.
Е, ну, також я там допомагаю, е, ну, бо ж анімація то дос- досить складний процес, допомагаю як ем, зібрати все це докупи. Тобто там треба озвучка, анімація, тобто все це зібрати, там виставити ці таймінги, ну, тобто в такому, тип- ну, в такому плані.
Ідей у Асі багато, тож, каже, планує відкрити власну студію анімації. А безкоштовні покази стрічок Чілдрен Кінофесту, створених дітьми, покажуть в кінотеатрах Києва, Львова, Одеси, Дніпра, Полтави, Вінниці, Житомира, Луцька, Хмельницького та Чернігова. Ангеліна Машинцева, Павло Мітюшкин. Новини Суспільне Дніпро.